Українським Парнасом називали сучасники Сокиринський палацово-парковий комплекс, створений на початку дев'ятнадцятого століття Павлом Галаганом, представником старовинного козацько-старшинського роду. Центральним елементом ансамблю є палац – велика мурована двоповерхова споруда на шістдесят кімнат з високим декоративним куполом, фасадом з восьмиколонним портиком, поставленим на аркаду, пандусом, прикрашеним античними скульптурами. Навколо палацу розбито чудовий парк з великим ставком, галявинами, алеями. Його прикрашають архітектурні споруди, серед яких славнозвісний готичний місток. На брівці насипаної тераси, схили якої спадають до ставка, побудована чудова кругла ротонда. Вона складається з восьми колон, які покриває фриз і купол. У дев'ятнадцятому столітті Сокиринці були особливо під час господарювання Григорія Павловича Галагана, відомого державного і громадського діяча, колекціонера та мецената. Тут гостювали Лев Жемчужніков, Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Павло Чубинський, Олексій Волосков та багато-багато інших. З Сокиринцями пов'язане життя відомого українського кобзаря Остапа Вересая, шанованого багатьма видатними сучасниками. При аграрному ліцеї, який міститься зараз у палаці, створено народний музей, в якому є і кімната, присвячена видатному бандуристу, творчістю якого цікавилися Микола Лисенко і Олександр Русов. Пам'яті цього обдарованого народного співця присвячено і Вересаєве свято, яке проходить в Сокиринцях раз на три роки, куди збираються кобзарі та ансамблі бандуристів з усієї України.